Я вас всіх вітаю. Значить, сьогодні буде міні-лекція стосовно, як працює захист. Значить, в нас є дуже багато різних захистів. Значить, давайте почнемо з того, що ось ми, да, ось людина. <laughs> Ну, коротше, така людина, да? Значить, першопочатково, коли ми народжуємось, в нас вже є захист. У кожного він різний, в залежності від того, як ви народились. Якщо були проблеми, да, при народженні, або у вашої дитинки були проблеми при народженні, то, відповідно, цей першопочатковий захист, от бачите, тут в мене прогалина, відповідно, він може бути трошечки пошкоджений. Але в залежності від ваших там духів-помічників, від духів-помічників дитини, котра народжена, да, буде залежати наша подальша історія. Значить, ось ми маємо першопочатковий захист. У когось він хороший, надійний, в залежності. Першопочатковий захист – це наш родовий захист, то, що нам дає наш рід. В когось, знову ж таки, він може бути з прогалинами. Тобто тут можуть бути такі от як виїмки, да, куди може ізвні приходити якась деструктивна енергія. Далі в нас є ще додатковий захист нашого духа-помічника. Кожен з вас, з нас має своїх певних духів-помічників. Чим їх більше, тим більше в нас буде наш захист. Ось там, якщо декілька духів-захисників, відповідно, буде більше захисту. Але все рівно цей захист впливає стрес, захист порушується, впливає якісь зовнішні фактори із серії там шахеди, ракети і так далі. Хочеш, не хочеш, ти стресуєш, і, відповідно, цей захист буде порушуватись, але він відновлюється. Нам же ж, відповідно, потрібно користуватись додатковими захистами. Додаткові захисти – це у нас можуть бути талісмани, да, тут у нас на ручках наші талісманчики, тут у нас талісманчики, ну, типу там кольє якесь, чи підвіска, да.
Тут в нас кільця. Це як додатковий захист, котрий вас теж буде тримати. Далі ми паралельно можемо там робити різного роду додаткові захисти. Це як типу там сігіли, да, якісь ми маємо і так далі. Вони теж будуть давати додатковий шар захисту. Це саме стосується талісманчиків. Вони додають додатковий шар захисту. Якісь ми робимо, там, наприклад, всякі там саше, да, котрі там відьомські пляшки, да, саше, тут підпишу саше, пляшки. Ось таких от допоміжних захистів може бути безліч. Сігіли, стави, гліфи і так далі. І ось це все нашаровується. Да? Але ось у нас є декілька різних захистів, там талісман у вигляді камінчика або папірця, на котрому там щось, якийсь певний символ намальований. Але менше з тим, кожен божий день там десь з кимось ви посрались, хтось когось послав нахуй. Це теж впливає на ваш захист, він буде понівечений. Знову ж таки, десь йшли через дорогу, да? На вас летіла машина, але вас щось вберегло. Це був ваш захист. Але від ось цього подразника ваш захист трошки буде понівечений. Відповідно, вам потрібно регулярно його поновлювати. Особливо це стосується ось таких от сігілів, да, котрі ви малюєте і десь тримаєте. От ми з дівчатами, в нас в закритій спільноті є певний сігіл захисту, котрий ми, але він такий більш масштабний, більш глобальний, котрий впливає не тільки на нас, а на наше середовище. Наприклад, це дім, в котрому ми живемо. Цей захист буде впливати і на дім. І ось таких от факторів, подразників може бути безліч. От ви кудись йдете, да, знову ж таки, біля вас десь там впав якийсь камінець. Це теж буде подразником.
Хочеш не хочеш, повітряна тривога теж викликає внутрішній, да, ось такий от стан, відповідно, ваш захист буде ось так от вібрувати. В залежності від вашого внутрішнього стану. Якщо ви почуваєте себе пригнічено, да, якщо ви почуваєте, якщо ви, наприклад, десь травмуєтесь, це говорить про те, що ваш захист трошки лагає, і його потрібно поновити, не дивлячись в залежності від того, що у вас стоїть. Ось в нас в закритій спільноті є основний захист, котрий захищає нас та наш будинок. Ну, здебільшого він більш такий глобальний на таку захист дому. Да? Це така більш глобальна історія. Далі в закритій, на Йольському шабаші ми будемо робити додаткові, ну, тут вже на вибір, хтось буде робити собі відьомську пляшку до захисту, а хтось буде робити собі саше. Але цей оберіг буде захист дому. Там вже більш детально я все розповіла на Йольському шабаші. Хто хоче, той теж може долучитись. Я вас чекаю. Так що подразників може бути безліч. От щоденно там в інтернеті, навіть в інтернеті ви з кимось будете сратись, ви будете відчувати дискомфорт, і це так само буде впливати на ваш захист. Чим більше ви відчуєте в свій адрес деструктиву, тим більше буде пригнічуватись, да, нівечитись ваш захист. І я ж повторюю, як тільки у вас там десь підвернули ногу, варто звернути увагу на ваш захист. Потрібно щось поновити. Якщо, наприклад, от дивіться, в мене талісмани здебільшого, да, котрі я робила і роблю, але вже чисто суто для своїх талісманів, талісмани у вигляді браслетів. А ну, щас, секундочку. Ось, талісман, да, він несе в собі якусь певну функцію. Здебільшого він як захищає, так і віддає, ну, в першу чергу він захищає, да, і віддає якусь певну енергію своєму власнику. І талісмани мають накопичувальну історію. Наприклад, якщо ви відчували той же ж стрес, да, хтось там Косо подивився, брякнув, вякнув, талісман бере на себе. І якщо він з часом рветься або з ним щось стається, це нічого страшного, це свідчить про те, що талісман себе відпрацював. Особливо, ну, вони, якщо ти кожен божий день його носиш, да, і маєш комунікацію з людьми, то через десь плюс-мінус рік талісман може порватись, бо він буде брати більшу частину деструктиву саме на себе. І це дуже добре, бо якщо, знаєте, без талісману і ви берете цю всю історію на себе, то було б трошки сумніше. От, до речі, ще до завтрашнього дня, я сьогодні опублікую дану лекцію, ще до 25.11 можна оформити замовлення, я можу створити вам талісман. Ну, він буде більш як захисний, зараз у нас захист на першому місці. Можу створити талісман із сандалового дерева. Я його створюю в певні дні, да, в певні дні сили. У мене там свої певні маніпуляції, певні практики, за допомогою котрих я створюю дані амулети. Самі практики я вам розповідати не буду, бо це мої жіночі секретики. Так що ось така от історія. Ну, тут ясно і понятно, що нічого не понятно, але менше з тим. Захист дуже важлива історія, особливо в наші часи. Так що, якщо виникають додаткові запитання, обов'язково задавайте. Я, якщо що, тут в голосових доповню. І, ну і, звичайно, я чекаю вас на своєму йольському шабаші. Створимо ми, ну, тут на вибір, ви створите собі або саше захисне, <coughs> або пляшку відьмину. <coughs> Також в закритій спільноті ви можете знайти сігіл захисту. Теж його можна буде, до речі, 29 числа. 29 числа ви можете намалювати його, створити. Хто ще не створив. Дівчата з закритої спільноти 29-го можете зробити ту штуку, котру я вам дала. Знову ж таки, підновити захист, да, і зробити ту історію, котру я ще раз дала. Да? Теж допоміжна історія стосовно захисту. От. Ну і, звичайно, хто хоче там розвиватись, вдосконалюватись, я вас чекаю у себе на навчанні з рунософії і чекаю в бібліотеці. Бібліотека must have для всіх. Неважливо, практик ви чи не практик, починаючий чи діючий, бібліотека вам Згодиться у будь-якому випадку. Так що ось такі от справи. Все, якщо виникають додаткові запитання, задавайте. І не забувайте, що бережіть себе та своїх близьких. От.